На Тікток я і у Фейсбук пішов. Можна? Да. Для кого добрий вечір, для кого мені? Я знаходжу на сьогоднішній день. Батьку загиблого, військовослужбовця Національної гвардії України. Бондаренко Вадима Валер'євича. Мене брало інтерв'ю. Кореспонденти 1 плюс 1 і інтера. Не вірте цим підарасам, вони перекрутюють усе і показують все невірно. І звірно вірно, тих що словом, мої сказані були, вони все викрутили, все вирізали. Не вірте нашим властям, не вірте нікому. Не вірте, більше нічого не хочу бути. Всі підари продажні.